Дітки, сьогодні пропоную вам вивчити віршик. А віршик про рослину весняну. Що ж це за рослина? Подивіться, на гілочці якісь пухнастики. Впізнали? Так, це верба. Послухайте уважно. Зараз я продекламую, а потім роздивимося таблицю, яка допоможе вам вивчити цей віршик. Віршик має назву "Котики-воркотики". Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Ось такий віршик написав поет М'ястківський. Будьте уважні, дивіться на малюнок, який називається мнемотаблиця. І починаємо вивчати. Будьте уважні, все вийде. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт. Давайте тепер ще раз повторюйте разом зі мною. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Ось і добре, бачите, як швидко ми вивчили цей кумедний віршик. Запам'ятали, як він називається? Котики-воркотики. Дякую, молодці. Тепер біжіть на вулицю та розкажіть цей віршик своїм друзям.